Іван Васильович, ви вже це питання щойно торкнулися його, але учасники нашої енергетичної спільноти хвилюються, тож я хочу окремо сфокусуватися на цьому питанні. Нещодавно перша віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко говорила про те, що вони запускають, не начебто запускають програму аналогічну програмі 5, 7, 9 для фінансування чи кредитування на ремонт об'єктів енергетичної галузі. Яка там реальна ситуація з цією програмою, якщо ви знаєте? Поясніть, будь ласка, нашим учасникам спільноти.
Я думаю, що все рівно якась об'єктивна інформація до керівництва держави вже доходить про такий стан справ не дуже для нас сприятливий в енергетичному секторі. І будуть прийматися рішення. Одна програма, друга програма, третя про фінансування і так далі. Ну, давайте ми зараз подивимось про алгоритм реалізації. Наприклад, дають кредити там, 10 мільярдів компанія. Залишилось 2 місяці. Скажи, будь ласка, скільки часу потрібно компаніям, щоб підготувати документацію? Мінімум 2 тижні. А скільки буде розглядатися? Ще мінімум 2 тижні в банках. Застави і так далі. Це скільки? Це місяць. Отримують вони гроші. Треба оголосити тендер. Скільки тендер проходить? А потім тендер виграла компанія. Потрібно, щоб вона купувала якесь обладнання, якісь матеріали, і все, і починається опалювальний сезон. Неможливо освоїти, навіть якщо ці гроші будуть виділені. Починати готуватись до опалювального сезону потрібно 19 січня. От 19 січня, 20-го вже потрібно бути перший наказ і обсяг робіт, і так далі, і тому подібне, і можна встигнути до 15 жовтня. Якщо ми починаємо не 19 січня, а 25-го, ми запізнились на 6 днів. Все це досвід показує багаторічний, повірте мені, я займався багато років, і ми робили помилки, коли ми починали пізніше. Це енергетика, це дуже високотехнологічна, дуже інерційна галузь. Тому, дай Боже, щоб почали ці програми, може ми щось встигнемо, але кардинально виправити ситуацію неможливо. Можна її покращити, якщо буде створений жорсткий режим організації контролю.
Жорсткі. От дається програма, виконав, не виконав, до побачення, виконав, не виконав, до побачення. І щоб не було там цих об'єктивних причин, вони почнуть розказувати таке, сяке і так далі. Ні, не може бути об'єктивних причин, бо військовий стан, і ми повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб зробити як можна більше. І для цього є люди, є професіонали, є фахівці, тільки потрібна організація і відповідне керівництво цих всіх процесів.